Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І тут ми, друзі, лише готуємо. Ми готуємо і куштуємо. І сьогодні у нас з вами будуть круасани нашвидкуруч. Самі смачні круасани. Б'юся об заклад, що ви вже дуже сильно зголодніли. Тому поспішаємо радувати себе і своїх близьких і приготуємо смачнючі, швидкі-швидкі круасани, тому я їх так і назвала нашвидкоруч. Їх можна і до чаю, і до кави, і просто так споживати. Тому, друзі, хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтесь, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з моїм каналом, зі мною. Обов'язково, якщо у вас є нові якісь е, рецепти, діліться, а я буду ділитися своїм. І так, поїхали! Для початку нам потрібно буде листкове бездрождєве тісто, і ми його розморозимо. Тісто заздалегідь потрібно розморозити при кімнатній температурі. чотириста грам нам потрібно листкового бездріжджового тіста, яке ми заздалегідь розморозимо при кімнатній температурі. Далі беремо, підготуємо начинку двісті грам ковбаси. Мені подобається салямі, тому двісті грам салямі я взяла і нарізала соломкою. Далі беремо сто грам твердого сиру і на великій терці його натираємо. На оцій, на оцій терці я потерла сто грам сиру. Це наша начинка в наш круасан.
Від яйця відділяємо жовток, розділяємо, можна сказати, по-іншому. Розділяємо жовток і білок. Нам потрібен буде лише жовток. Це нам не потрібно, а жовток забираємо і готуємо. Будемо змащувати потім наші круасани. Наше тісто розрізаємо на трикутники з основою від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. В нашому випадку наша основа дванадцять сантиметрів. Ось таким чином розрізаємо всі на однакові трикутники. Далі наше деко, яке застелено під пергаментним папером, ми беремо наші трикутнички і по великому краю будемо начиняти їх. Беремо нашу ковбасу, слідкуємо за тим, щоб у нас в суміші була отака чайна, чайна з гіркою ложка. І розподіляємо нашому трикутничку. Далі закручуємо. У нас вийшов ось такий круасан. Кладемо вниз оцим і далі будемо випікати.
Такий чудовий, хвостиком вниз складаємо. Далі змащуємо яйцем кожний круасан. Змастили наші круасани жовтком і посипаємо кунжутом. І після цього відправимо в духовку, яка у нас розігріта до температури двісті двадцять градусів за Цельсієм. Випікати будемо двадцять-двадцять п'ять хвилин. І такі чудові, смачні у нас будуть круасани. Це і сніданок, і перекус. Смачно і корисно. І ось такі чудові круасани у нас вийшли. Готуйте з задоволенням, смакуйте, експериментуйте, підписуйтесь на мій канал.